Доброго дня! У цьому відео я розповім, як я вирощувала кристали з мідного купоросу. І так, я заважила сто грамів мідного купоросу і висипала його у ємкість. Далі я виміряла двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води і залила до мідного купоросу. Після того, як залила воду, я ретельно розмішала суміш і залишила її на два-три дні. Коли на дні застиг мідний купорос, я вилила воду в іншу ємкість, вибрала кристал, який мені найбільше подобається. Я взяла від-, відкладений розчин, в який залила кип'ячену воду і додала кристали, які не використовувала. Ретельно розмішала. Далі я взяла кристал, який мені найбільше сподобався, і прив'язала його ниткою і прикріпила до палки скотчем. Я постійно, е, підливала гарячу воду, щоб мій кристал збільшувався. Коли він досягнув бажаного розміру, я вимірила його спеціальним приладом під назвою штангенциркулем. Він вийшов в довжину шістдесят один міліметр, в ширину сорок два і один міліметр.